Переходимо до створення шостого ряду. Для початку робимо одну повітряну петлю підйому. Далі ми будемо виконувати шістнадцять подовжених стовпчиків з одним накидом і сорок вісім стовпчиків без накиду. Для цього ми робимо накид, заводимо гачок за стовпчик третього ряду, захватуємо нитку і протягуємо під стовпчиком. У нас утворилося три петлі. І цього разу ми проводимо нитку під першою, під другою і третьою, третьою і четвертою. Ось такий трошки подовжений стовпчик у нас виходить з одним накидом. Далі таким самим чином, як в п'ятому ряду. Тобто за стінки п'ятого ряду протягуємо робочу нитку, один, наступну петлю, два, наступну петлю, три. Далі знову подовжений стовпчик з одним накидом. Один накид, заводимо гачок під другий стовпчик, захватуємо нитку, протягуємо під стовпчиком і захват нитки між першою петлею, другою, третьою, третьою, четвертою. Далі стовпчики без накиду. Один, два, три. І знову подовжений стовпчик з одним накидом. Накид, гачок під стовпчик, захват нитки і три стовпчики без накиду.
Я закінчую шостий ряд, мені залишилось два стовпчики з одним накидом подовжених і шість стовпчиків без накиду.